Доброго дня. Ми знаходимося в Київській області, Миронівський район, село Польове. Попередник був на даному полі соя. Після збирання провели глибоку оранку. Весною внесли перед посівом 70 кг касу. По добривах це все. Посів проводився 22 квітня. Норму висіва була десь 62 тисячі 61. Внесли ґрунтові гербіциди, потім у фазу зірочки внесли фунгіцид пропіконазол і тебуконазол з азоксистробіном в нормі 1,2 літра, бор літру і інсектицид імідаклоприд з лямбда-цигалотрин. За весь період даного поля вегетації ми наблюдаємо те, що гібрид низькорослий, рострегуляції тут не проводилося. Потім по хворобах, дивлячись, що був один фунгіцидний захист, хвороб ми не наблюдаємо. Даний гібрид ми вже тестували декілька років. В минулому році взяли на малу кількість гектарів. Він у нас показав один з найкращих результатів в даних умовах. Цього року вже збільшили площу до 60 гектарів гібрида Волльф. Ну і взагалі ще він стійкий до вовчка, бо в нас бувають проблеми з цим. В даному полі ми не наблюдаємо вовчка і на цьому гібриді. І ще, що ми хочеться відмітити, те, що минулі роки, коли ми його висівали там мікроділянки, то замітили, що в нього висока олійність. Тому ми ще й зупинились на цьому, що в нього є висока олійність. Ну а там уже ждемо обмолоту, щоб знати врожайність.